Тебе дратує бойфренд?
У тебя вовсе нет бойфренда.
Хочеш стати супергерл?
Мы знаем, как тебе помочь. В эфире «Женсовет».
Дивись сьогодні у програмі, які шанси у героїні на роман із директором?
Прогресс невозможен.
Чому дівушка Блонда втратила дар мови?
І губи замість сумки.
Валерії Крук довелося червоніти за героїню.
Мне на самом деле было стыдно.
Неочікуваний поворот подій на проекті.
Я розкопала такий факт.
На что только не идут женщины, чтобы очаровать мужчину. А какую артиллерию использовать, если он твой босс? В этом мы сегодня будем помогать нашей героине.
Анжела, 24 роки, родом із Фастівського району Київської області, продавець-консультант у супермаркеті. Любить бути у центрі уваги і чоловічої, зокрема.
Здравствуй.
Привіт!
Привіт.
Ой, ви такі ж прикольні, як і в телеке.
Я просто втратила дар мови.
Вона мене підкупила тим, що вона надзвичайно впевнена.
Такая девочка из провинции типичная, неплохая, нехорошая.
Стиль в одежде достаточно своенравный, характеризующий ее как личность достаточно фривольную.
Страшно, девочки, такий стрес. Ці, звісно, колготочки, ці серьги просто діамантові, чи що вона там начепила. І губи замість сумки.
Коротше, я працюю в магазині, і там з'явився директор новий. Ну, знаєте, такий Денис. От. І він такий дуже приємний. І я одразу йому понравилась. Ну, одразу. От так от посмотрела, і все, я знаю, я йому понравилась. Ну, і он мені понравился, і от...
Просто я вже не можу,
Грустная история, девушки.
Ти мене вибач, чесно, але я просто, ну, я розумію реально проблему, але я вибачаюсь просто.
Кто есть объект ваших симпатий?
Та я ж кажу, директор.
Опишите, опишите этот тип личности.
Ой, високий, він такий завжди посміхається, дуже такий внимательний.
А возрастная категория?
Ну, йому більше 30.
Ви уявляєте чоловіка, який в 32 роки має класну кар'єру, так, він там директор, все в нього добре. І заходить це в лосінах, антилопа гну, в Діор. Звичайно, в нього шок. Бровки оці всі йолочкою в одну сторону.
Нічого страшного нема в тому, що вона замахнулася на директора. У всіх чоловіків смаки надзвичайно різні. Не можна сказати, що всім на світі подобаюсь я, чи Лера Крук, чи Блонда.
Он холост?
Да.
Почему ты решила, что ты ему нравишься? Он тебе какие-то знаки внимания уделял?
Да.
Какие? Расскажи нам.
Всегда.
Ну, например?
Приятно. Вот всегда открывать передо мной двери.
Может, он просто вежливый, Анжел?
Может, просто хорошо воспитанный мужчина.
Ну, я не бачила, щоб він... Ні, ну, ні, чекайте.
Он только тебе дверь открывает или всем женщинам?
Ну, от багатьом не бачила, мені бачила, відкривав. І от коли я сижу в столовій їм, проходить повз мене, завжди скаже, типа, гарного апетита і тому подібне, знаєте, так посміхається, завжди такий уважний, от, ну, коротше, я знаю, що йому подобається, от знаю.
Излишняя эмоциональность, я полагаю, может стать краеугольным камнем на пути завоевания мужчины.
Ну, от раніше були всі, ну, такі прості хлопці, ну,
Наприклад,
що, приклад, просто прості хлопці. А то директор.
Другой социальный статус.
машина.
Та. І от просто...
Вы адаптируетесь к капиталистическим условиям в нашей стране. <laughs>
Ой, та повірте мені, я вже давно адаптировалась.
А вы откуда родом, Анжела?
З Київської області. Та я завжди подобалась чоловікам. Чого ви там сумніватися, що я йому нравлюсь?
В данном случае желаемое принимается за действительное. Видимо, на фоне, скажем так, жителей, которые всю жизнь рядом с ней существовали в ее селе в Киевской области, он ей показался чем-то вау, там, каким-то принцем. Анжел, ну у нас есть определенные правила.
Ой, я не знаю.
Ты такая очень эмоциональная девушка, я смотрю. Но вот первое правило, самое главное, наверное, ты должна быть готова на любые эксперименты беспрекословно, не спорить с нами. Ты должна говорить всегда только правду, ни в чем нас не обманывать. Ты должна быть готова к абсолютно любой правде, даже самой жестокой. В конце концов, ты должна будешь принять решение для себя сама, как себя вести дальше. А мы, в свою очередь, тебе в этом поможем. Принять правильное решение и поможем тебе завоевать человека, если ты на это решишься. Ну что, беремся?
Ну що, так.
Я просто відчула настільки здоровенний стрес, прям здоровенний стрес, як слон. Такий слон в лосінах від Діор. Ви уявляєте взагалі цей жах? Правда, і не слон, аж така антилопа гну чуть-чуть. Така сидить собі, <laughs> знаєш, з прическою.
Развитие может быть абсолютно разным, потому что, опять же таки, сказка «Золушка» есть, и такие случаи есть.
Така дівчина, як Анжела, іноді може досягти набагато більшого, ніж дівчина, яка народилася в місті, яка інтелігентно виховувалась батьками, відвідувала купу творчих закладів та закінчила 3 вузи.
Я думаю, что ей стоит обратиться прежде всего к православию, это ее успокоит, может быть, стабилизирует. Ей надлежит как можно больше читать, причем начиная с классики.
Что будем делать, Даш?
Я хочу цього разу дуже подивитися на її цього директора магазина. Погодьтеся, такі чоловіки зазвичай десь у 20 вже беруть когось собі, якусь жінку.
Дашенька, ну может быть он карьерист, и, знаешь, как менталитет западный, и хочет сначала заработать.
Хочу.
Хорошо, отступим от наших традиций, и мужчину все-таки оставим Даше. Тогда я займусь нашей героиней. Я возьму ее с собой на какую-то вечеринку или презентацию, я придумаю, куда.
Чтобы показать ей, как ведут себя люди, девушки, женщины определенного социального уровня.
Дівчата, мені здається, що зараз її образ виглядає так, що в неї біжутерія від Джей Ло, верх Ріана, низ Мадонна, і вона просто це все хоче поєднати. Стиль будемо міняти, дорогенька.
Ой, та блонда, вона така впевнена, що вона така красива. Я геть не гірше за неї.
Я думаю, что нужно поработать над ее образованием, над ее эмоциональной пищей, над тем, чем она вот питается как личность.
Лера Бардо просто грає, що вона така умна. Ти бачила їх і бачила мене. У мене все натурпродукт.
Давайте, девчонки, коллеги.